Вітаю вас, мої вишивальні друзі! Мене звати Ірина, я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Поговоримо сьогодні про мої весняні процеси, мої весняні фініші, підведення таких підсумків весни. І одним з найголовніших фінішів це, напевно, ось цей семплер «Літній сад» від Вікторії Попович, мій Midnight. Я думаю, вже бачили окреме детальне відео щодо цієї роботи, які матеріали там використовувались, як все просувалось, все детально я вам розповідала. Хто ще не бачив і вам цікаво, можете подивитись. Але коротко я ще раз хочу його вам показати. Сюжет неймовірно гарний, вишивається він доволі легко. Єдине, що мені було трошки складно, це на початку розібратися з матеріалами. Багато кольорів, багато різноманітних стібочків. В моїй же роботі тут дуже багато бісеру, також багато свого бачення тих чи інших елементів. А зрештою, семплер завершений, я цьому дуже радію. Ще він у мене не оформлений, я все ще вагаюсь, як його оформити, що це має бути. Ось, і я думаю, на протязі літа я все ж таки визначусь <laughs> і оформлю даний сюжет. Покажу ще раз вам зблизька цю красоту. Бісер на сонечку трошки грає, десь проблискують золотаві ниточки. Ось. Мені подобаються ось ці панельки з квітами. Чудові. Шикарна троянда в центрі, яка є королевою цього сюжету. Куточки кожний по-своєму різноманітний і зі своїми елементами. Ось такий, такий, нижній бордюр, також ось цей верхній. Чудовий сюжет і, як на мене, чудова робота.
І ще один не менш яскравий фініш цієї весни – це чобіток від Dimensions. Думаю, багатьом він відомий, чек-ліст від Санти. Не очікувала я, що він буде такий трошки великий, мені щось здавалось, що вони <laughs> трошки менші. Але, тим не менш, він доволі яскравий і мені він подобається. Це найголовніше. Відшивався він дуже легко, мені сподобалось. Єдиний нюанс, скажімо так, те, що мені трошки було важкувато, це відшивати ось ці ялиночки. Вони відшивались у 4-5 ниток, це півхрестик. І, як на мене, дуже важко відшивати в таку кількість складень. У мене забрало там майже, я не пам'ятаю, тиждень на оці ялинки в мене тільки пішов. І плюс окремо ще десь так само тиждень пішов у мене на цей півхрестик блакитного неба. Інший півхрест відшивається в дві ниточки або навіть в одну, здається. Ні, в дві ниточки. Ось, зрештою, в дві ниточки це було нескладно. Дуже багато бекстічу, але без бекстіча ця б робота не мала б такої яскравої картинки. Він все ж таки підкреслює образи, підкреслює всі деталі, тому без нього ніяк. Також є декілька фрузликів. Фрузлики тут в шапці, в прикрасі у Санти, фрузлики на очах Санти. Також є фрузлики ось в цьому дзвіночку. І також фрузлики в очах у ляльці, і ось в цьому невідомому предметі. Я досі не знаю, що це. Не можу собі уявити, що це. Моя фантазія на цьому <laughs> предметі зламалась. Також фрузлики в очах у цих зайчат. Гарний чобіток, чудовий, прекрасний, з купою деталей.
Зайчата, мішочок зоряний. Фрузлики ось ще на мішку. Як бачите, ось ці елементи, це теж фрузлики. Єдине, що я тут додала, це ось взяла золоту ниточку від Dimensions, у мене був залишок, обвела, зробила бек навколо цієї гірлянди. Ну, мені здається, це гірлянда. Бо по схемі вона обводилась там жовтим, червоним, здається, зеленим кольором. Мені не сподобалось. Я вирішила, що ялинка має сяяти і вона має ось так от трошки виділятися. Тому трошки золотка у мене є в ялинці. Чудові іграшки. Я до останнього не могла здогадатися, що ось це. Це виявилось барабан. Коли робила вже бек ось ці лінії на ньому, то я зрозуміла, що це барабан. Костюм Санти червоний, шикарний ось цей пояс зеленого кольору, ось ці китички зроблені як золотисті. В кишенях у Санти ось ці карамельки їхні солодкі. На руці у Санти сидить пташка. Довжезний такий список подарунків. Читає, напевно, звіряє, що положив у мішок, а що залишилось. І сам Санта також дуже гарнезний, легко відшивався. Ця біла його борода. Цікава деталізація очей, в куточку робиться фрузлик білим кольором. Хоча є ось бек обводиться, але ще є фрузлик. Так само і на очах у зайчат. Теж на куточку робиться білий фрузлик. Це якесь підкреслення очей чи як. Ну, перший раз з таким стикаюся. Доволі цікаво. Тож, чобіток в мене готовий. І тепер чекаю його оформлення. Що це буде за оформлення, я навіть не знаю. Буду підбирати тканину, буду шукати майстра, який це мені зробить, майстриню. Побачимо.
Хочеться, щоб він був чудово оформлений, як це роблять інші дівчата. В наборі є фетр, але він мене не влаштовує. Я не хочу фетр, я хочу повноцінний чобіток. Тому все ще попереду, це не фініш. Фініш лише тільки по вишивці. Залишилась друга частина роботи, <laughs> це її оформлення. Тому поки я відкладаю цю роботу і будемо займатися її оформленням. Перейдемо до процесів. Одним з найбільших процесів у мене в роботі є дизайн від Міли Westneedle, це ластівки. Покажу вам, як це виглядає в програмі, що це має бути. І на сьогодні у мене відшита ось ця центральна частина, майже відшита. В мене не дошита ще ліва ластівка. Ось ця хотіла сказати. <laughs> Роботу я вишиваю періодично нормально або верх ногами. Ось так це виглядає в нормальному вигляді. Ось цю ліву ластівку я зараз дошиваю. Шию я на вихідних, як випадає ще у Лізи в СП по рулетці, я теж його відшиваю. Літній сад з рулетки вилетів, у мене там залишилось дві роботи. Одна робота – це ластівки, а друга робота – це семплер від Fox and Rabbit. Ось так це виглядає. І ось так у мене це на сьогодні. Скажу, що за ці півроку я навіть дуже багато відшила. Ну, чому півроку? Бо з нового року я все ж таки взяла в роботу і потроху на вихідних ось так я вишиваю в середньому десь у мене виходить по 500 хрестиків в тиждень. Єдине, що якщо по рулетці там випадає 700, ну більше 500, буває 900 хрестиків, то відшиваю ось цю норму. Ну і в середньому десь тут додавалось у мене 6000 хрестиків. Мережки, які йдуть по краям, я, напевно, буду не всі відшивати. Я з ними ще пограюся. Я дошию ліву ластівку, дошию ось ці елементи.
а потім вже буду гратися з краями. Покажу ближче. Вишиваю ниточками DMC в два складення, хрестиком. Купляю ниточки я нарізкою, не беру в мотках, бо це трошки дорожче виходить, а беру нарізкою. Купляла я в магазині Crazy Cross Stitch і тканину, і ниточки. Ще один момент хочу показати. Тут трошки по схемі я змінила. Ось тут у мене є ось такий проліт в пару хрестиків в центральній частині, а по схемі тут вони стикаються. Мені не сподобалося, що вони стикаються, і я зробила ось таким чином, щоб вони в мене були розділені. Ну, це гілочки йдуть, я так розумію, тому не хотілося, щоб воно там було склеєно. Роботу буду я продовжувати вишивати, навіть якщо вона не випадає в рулетці, я все ж таки беру її у вихідний день і потрошку дзьобаю, потрошку <laughs> вишиваю. І друга робота, над якою я працюю по вихідних, це семплер від Fox and Rabbit, містичний сад, здається. Також беру в роботу по вихідним. Ще буває такий виїзний вихідний на дачу. Дуже зручно, адже вишивка одним кольором, тобі не треба купа ниточок, планшеток, у тебе одна нитка. Схема у мене в електронному вигляді. Я її тоді доробила і вишиваю по електронній схемі. Продовжую вишивати ось цю рамочку. Я вже дійшла аж до самого низу, до куточка, і буду так далі відшивати нижню частину, і потім переверну, буду шити праву сторону і верх. Хочу дошити спочатку всю рамку, а потім вже переключусь на ось ці центральні елементи. Або навпаки, я дошию низ рамки, а потім почну вишивати з нижніх елементів Бо рамочка теж мені вже трошки так піднадоїла, одне й те саме. Хочеться якогось різноманіття, тому, напевно, дошию низ і почну ліву частину заповнювати. Такі у мене суттєві просування в цій роботі, що вишито у мене вже тут 38%, тому це, ну, ще трошки і буде половина. Ну, тут, в принципі, сама ця рамка, напевно, це і є <laughs> половина роботи. Я так само вишиваю ниточками DMC в два складення. Також ниточки в мене нарізкою, тоді ще купляла, і так далі і продовжую. Я ж кажу, дуже зручно, що ти на вихідних взяв, навіть якщо ти десь їдеш в дорозі, одним кольором дуже легко вишивати. Теж така немаленька робота, розмір десь 50 на 50 з хвостиком, бо вона вертикальна, ну, десь 55 нехай сантиметрів. Тому тут ще роботи до кінця року вистачить, я можу так сказати. Покажу так, тут малюнок іде ось така пташка, потім якісь такі віхрі, листочки ось якісь є. Ну, така цікава рамочка. Тому поки що ось так. Такий план на <laughs> наступний етап: дошити низ і щось заповнити середину, бо пуста середина <laughs> якось напрягає, наче вишиваєш, вишиваєш, а у тебе пусто, <laughs> нема нічого. А це лише тільки край. Ось такий план. Рухаємось далі. І сподіваюсь, наступного разу буде в мене що вам ще показати. Встигла я відшити свою красотку гортензію від Mill Hill. Щось я так довго на неї збиралась. Трошки так почала вишивати, потім почались ці качелі зі світлом. І тим не менш, я все ж таки вишила, встигла. Я хотіла її сфотографувати на фоні гортензії. Я купила горщик з квітами, і вони вже почали відсихати. І все ж таки я встигла. Зараз вам покажу.
Ось така краса в мене з'явилася. Відцвіте вона, а потім пересадимо її в відкритий ґрунт. Вишивалась дуже легко, схема доволі проста. Тут 14 кольорів ниточок DMC. Ниточок вистачило, все ще, бачите, скільки залишків лишилося. Потім я це все розберу по бабінках. Також було 3 пакети бісеру. Вони в мене ось так були підписані, щоб легше було знайти потрібний колір. Там зелений або там синій. Перфорований папір я замінила на тканину. Тут був ось такий жовтий лимонний колір. Я також підібрала такий світло-лимонний відтінок перміну. Це номер 076/305. Взяла відрізок 50 на 35. Я його відрізала пополам, бо хотіла відшити ще ось цей вінок гортензії теж на цій основі, щоб у мене був такий парний сюжет гортензія з віночком на одній основі. У мене вже є рамочка для гортензії, це Mill Hill, оригінальна та, що йде по ключу. Я, правда, ще так розмірковую оформлювати в рамочку або все ж таки, можливо, якусь таку декоративну подушечку. Рамочку я не розпакувала, не хочу це робити, щоб не пошкодити кути. Ну, може десь там поцарапати або буде так лежати, що пошкодиться. Щодо основи, на перміні я вишивала вперше і побачила, що ця основа досить така цупка. Мені сподобалось. Немає, ось як на картині, бачите, рівний край, рівна рамочка, ніде нема розтяжок, витягнутості цієї тканини. Мені це сподобалось, бо як вишивала інші роботи, вони м'якіші, і края роботи, коли йде натяжка, вони трошки ось так, ну, хвилями могли гуляти. А тут, як бачите, ну, наче під лінієчку, воно так рівнесенько. Ось мені це сподобалось. Думаю, що надалі, якщо я буду вишивати ось такі великі роботи Mill Hill, ну, як картини, так, не іграшки, то я теж буду підбирати пермін. Це перша моя така тканина, я її випробувала і мені воно зайшло. Ближче покажу, бачите, рівний край. Просто рівнесенько, воно ніде не тяне, вона так не просідає. Ну, дуже гарно, мені сподобалось. І ще маленький нюанс з приводу гудзика. В комплекті йшов оригінальний мілхіловський гудзик керамічний, ось ця бджілочка. Гудзиком я його не можу назвати, тут була одна дирочка, тому мені довелось її пришити ось таким чином, як павучком. Зблизька це, ну, мені трошки не подобається, але іншого варіанту не було. Якщо зачепити лише один край, то вона просто отак би тіліпалась і воно б виглядало не дуже так охайно. Тому я закріпила ось так от на 4 частини. Скоріш за все, я цей гудзик буду міняти, поки робота буде з цим гудзиком. Здалеку начебто і не видно, так, в очі воно не кидається, але зблизька воно дуже помітно. Поки я її залишаю ось так. Оформлювати на цьому етапі я не буду. Я спочатку відшию віночок і вже оформлювати буду дві роботи одночасно. І наступним етапом я хочу вишити ось цей віночок від Mill Hill до пари гортензії. Я думаю, багато вже бачили його, розповідати не буду про нього. Вже дівчата й повідшивали, а я тільки збираюсь. Теж буду вишивати на основі пермін, бо в наборі йде папір блідно такий рожевий. Мені папір не підходить, бо я або в рамочку оформлю, або в подушечку. Ниточки я вже розібрала, тут 14 кольорів. Є ось такі рожеві, гарні, зелених багато. І бісер. Бісер теж я розібрала, по пакетиках вони так у мене лишаються. Я як беру бісер, просто висипаю сюди на коврик в цій кришці з-під коробки в мене, аби воно не розліталось. І потім так само зручно з куточка я це назад висипаю в пакетик. Також попідписувала, бо тут де по 3 номера, по 2 номера, щоб не переплутати кольори. І взяла свою заміну. Буду заміняти ось цей темний 42042 на ось цей більш світліший. Ну, побачимо, як він буде. Тут також в наборі керамічний гудзик Mill Hill рожевий такий. Мені цей гудзик нагадує якусь таку піжамку. Така зефірний такий колір, блідно-рожевий в білу цяточку, горошок. Ну, ось такий зефірний гудзик. В принципі, на найближчий час у мене основний процес буде віночок. Також по вихідним я буду відшивати свої такі довгобуди, як їх називають. І вже по завершенню віночка я, напевно, розпочну якусь таку літню тематику. Хочеться теж щось таке невеличке. У мене є ось такий чудовий буклет від Dimensions. Тут багато таких сюжетів і з квіточками, і з пташечками на садову тематику. Ось і горщики, і гніздечко з пташками, і квіти, причому різноманітні квіти. Навіть є ось полуничка, ось метелики, дуже багато ось корзина з овочами. Я бачу помідор, <laughs> це, напевно, баклажан. А може, це виноград? Не знаю. Ось шпаківня, ось такий рудий котик в квітах, шляпа теж з квітами, ось такий кролик скаче. Вони всі такі гарні. Мені, ну, нема такого сюжету, який мені тут не сподобався. Всі чудові. Буклет з 4 аркушів. Ось такий. Добре, тут ключ в DMC і Anchor. Тому хочу відшити щось з цього буклету. Що це буде, я ще не вирішила. І як це оформлювати, теж ще не знаю. Чесно кажучи, збірка пінкіпів мене трошки вже напрягає. Повсюду тільки чуєш пінкіпи, пінкіпи. Мені вони вже набридли, якщо чесно. Всюди їх теж не навішаєш. А от якось, можливо, щось таке прикладне більш треба подумати. Ось такі в мене плани на найближче майбутнє.
І хочеться щось з цього буклету літнє відшити. Ось такі невеликі підсумки моєї весни 2024 року. На цьому буду я завершувати відео. Дякую всім за підтримку, за підписки, за коментарі, за побажання. Всім щиро дякую. Всім бажаю гарного дня і мирного неба. До зустрічі!